Наталія Шевель. Як була здорова, любив, як захворіла, забув. На землю лягала тиха ніч. Закохані рахували зорі у весняному саду. Здавалося, що яскраві спалахи уявно опускалися не лише на долоні, а й у самісіньке серце. А вони так бажали знайти свою зірку. Дарина і Віталій були однокласниками. Дівчина часто під час уроків ловила його пильні погляди. Непомітно і школу закінчили. Мати Дарини бачила закоханих та розуміла, що щасливою донька з цим хлопцем не буде. Не раз намагалася поговорити з нею, але безрезультатно. Дарина стверджувала, що їй потрібен тільки Віталій. Він був єдиний син у матері, і та йому в усьому догоджала. Випускний вечір поклав початок новим досі незвіданим стосункам. Дівчина розуміла, що рано чи пізно це повинно було статися. Тепер вона ще більше стала прихильною до хлопця. От тільки Віталій почав віддалятися. Часто тягнувся до друзів компанії, забуваючи про Дарину. Тепер дівчина серед них почувалася зайвою. Софія бачила, що такі стосунки приносять доньці лише страждання, тож знову почала розмову. Не зустрічайся з Віталієм, не щирий він з тобою. Ти ж бачиш, як поводиться. Уже не часто й приходить. Даринка приховала від матері, що на вихідних обіцяв зустрітися і не прийшов, а вона так чекала. Сама на танці не пішла, сказала, справи в нього, готується до вступу. Софія тільки й відповіла, який там вступ. Як мати подбає, то буде вчитися. А потім запропонувала. Є в мене колега, а в неї син, правда, старший за тебе, вивчений, перспективний, з хорошою роботою, квартиру свою має. Подумай добре, що для тебе краще, твоє шкільне кохання, через яке стільки страждаєш, чи щасливе життя у великому місті. Дарина не хотіла більше слухати матір, яка поставила її перед вибором, але розуміла, що у стосунках з Віталієм щось не так. Ледве дочекалася суботи. Віталій у вихідні часто приходив без попередження, тож дівчина виглядала, але його не було. Дарині почало це набридати. Вирішила не шукати зустрічі. Уже стала задумуватися над материною пропозицією. Вирішила, що хоча б подивитися, який він той Мирон. Але ще вагалася. Розчулили розповіді тітки й сусідки про їхні невдалі заміжжя. То одна, то друга заходили до дівчини й просили, щоб не псувала свого майбутнього з Віталієм. Дівчина підозрювала, що вони щось знають більше, але не допитувалася.
Коли матір знову завела розмову про Мирона, дівчина, сама того не очікуючи, сказала, що хотіла б його побачити. Через декілька днів у неділю він приїхав із подарунками, поговорили. Згодом запросив її на побачення в місто, пообіцявши, що заїде й забере. Дарина після двох зустрічей зрозуміла, що для неї відкрився зовсім інший світ. З Мироном було цікаво спілкуватися, він багато чого знав. Але, на жаль, нічого не могла пообіцяти, бо й далі думала про Віталія. А тут ще Мирон почав говорити про одруження. Відповіла, що ще не готова виходити заміж, адже бачилися лише кілька разів, аж посварилися. Віталій не з'являвся. Літні дні проводив у бабусі в сусідньому селі. Не приїздив і Мирон. Одного дня Дарина несла у великій каструлі на толоку зварену картоплю. Аж тут біля неї зупинився автомобіль. Вийшов Мирон і почав допитуватися. «Вийдеш за мене заміж? Ти подумала?» Дівчина поспішала, але відповіла: «Я ще зовсім молода, щоб заміж іти. Треба хоча б рік провчитися». Мирон, не сказавши ні слова, з пересердя сів в авто і швидко поїхав. Дарина навіть не засмутилася. Їй була неприємна така наполегливість, тож і далі чекала Віталія. Ніяк не могла заспокоїтися, що таким швидкоплинним виявиться шкільне кохання. Одного погожого літнього вечора завітала до неї непрошена гостя Алла. Вона розповіла, що їхні стосунки з Віталієм тривають від початку літа. Просила дівчину не шукати зустрічей із хлопцем. Після таких відвідин Дарина ніяк не могла отямитися. Розуміла, що не буде ніяких пробачень, якщо він так розтоптав їхнє кохання. Навіть не подумав про те, що Дарина може від нього бути вагітна. Але, на щастя, цього не сталося. Думала, як їй бути тепер. Останній літній місяць. Незабаром вона поїде навчатися в місто, де живе Мирон. Тепер і той підстаркуватий парубок видавався їй не таким осоружним. Він високий, гарний на вроду, але тепер Дарину мучило інше. А може, Мирон уже когось знайшов, коли вона відмовила? Софія, ніби відчувши настрій доньки, нагадала їй, що Мирон усе ще чекає відповіді. Про Віталія нічого не згадувала. Дарина зрозуміла, що мати тоді чула її розмову з Аллою. На подив дівчина промовила: «Та згодна я, мамо». Мати зраділа: «Правильно. Мирон надійний чоловік, а у Віталія одні гульки, випивка та дівчата в голові. Як із таким жити? Я одруження твоє з ним і не допустила б».
Мирон знову приїздив і кликав до себе. Дівчина відчула зовсім інше життя. Цікаве, перспективне, засватав дівчину. Почалося навчання, стали жити в міській квартирі. Того разу на вихідні Дарина до батьків поїхала сама, бо в Мирона були справи. Певно, Віталій підчікував її, бо зразу з'явився біля хвіртки, був на підпитку. Побачивши Дарину, накинувся на неї з образами. «Що кажеш, заміж вийшла?» «Ще не вийшла, тільки засватана», – спокійно відповіла. «Живеш із ним. А забула, що в нас із тобою було. Ти тільки моя», – розлючено кричав Віталій. Тоді Дарина йому все пригадала, і як чекала його, і як виглядала на танцях, як непрохана гостя приїжджала, а потім запитала: «То де ж ти влітку був?» «Я думав, що будеш мене чекати, перевіряв тебе, а ти відразу заміж, бо ти зрадив мене», тільки й сказала. Віталій не відступав. Прохав скасувати весілля і вийти за нього. Дарина відповіла коротко «ні». І ще раз ні. Мовчала про те, що не могла тепер нічого змінити, адже під серцем вже носила дитину від Мирона. Дізнавшись про це, майбутній чоловік її на руках носив, а його батьки оточили неабиякою турботою. Дарина прохала більше її не турбувати, побажала Віталію знайти свою долю. Через місяць вийшла заміж. Весілля було у великому місті. Усе ніби в казці. Потім народилася донька. Свекруха з матір'ю допомагала з дитиною, тож Дарина могла спокійно вчитися. Мирон був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Дарина вже довчилася. Одного вечора, вклавши доньку спати, Мирон повідав дружині свою таємницю. Виявляється, він уже був одружений, прожив у шлюбі майже 10 років. От тільки дітей не було. До яких тільки лікарів пара не зверталася, потім порадили, щоб вони змінили партнерів, та й почуття якось несподівано зникли. Тож, спокійно поговоривши, вирішили почати нове життя. Спочатку вийшла заміж Ліда, а через півроку я вперше тебе побачив, повідав Мирон. Жінка дізналася, що в Ліди вже двоє дітей, тож подумала, що і чоловік не хоче від неї відставати. Згодом і Дарина завагітніла. Мирон зрозумів, що вони з колишньою зробили правильний вибір. Дарині було дивно, що тоді наречений приховав від неї правду, але не образилася. Невідомо, як би вона її сприйняла. А тепер, коли вони мають доньку і чекають на появу ще однієї дитини, зрозуміла Мирона. Невдовзі й син народився. Усе було б добре, та радість сім'ї затьмарила несподівана хвороба Дарини.
Безліч обстежень, але краще не ставало. Здавалося, від безнадії вже опускалися руки. Жінка чекала Мирона, а його не було. Думала, що він, можливо, їздить по інших медичних закладах, шукає вихід. Чоловік і справді їздив тільки на полювання і риболовлю. Ось так чекав найгіршого, бо лікарі нічого втішного не обіцяли. Навідувалися батьки Мирона, прикриваючи сина, пояснювали, що він тяжко працює, щоб заробити більше грошей. Мати не могла приїхати, бо була з їхніми дітьми. Страшно і згадувати Дарині, що з лікарні її привезли додому зовсім чужі люди. Знала, що діти в селі, то й поїхала туди. Ще довго жила в серці образа за те, що Мирон кинув її хвору, точніше не кинув, а забув. Не хоче жінка того згадувати, але образа глибоко засіла і нагадувала про себе тупим болем. Не треба пробачень, не треба смутку, болю і необдуманих вчинків. Не зникає і не забудеться те, чого не можна пробачити.